В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми говоримо про людей, які з перших днів повномасштабної війни допомагають нашим захисникам у військових шпиталях. Наші воїни постійно потребують підтримки і просто небайдужості людей. У нашій студії Людмила Побережнюк та Надія Тарасова, волонтерки. Вітаю вас!
Доброго дня.
Вітаю вас. Доброго дня.
Давайте розпочнемо нашу розмову з взагалі вашої волонтерської діяльності, саме з того, як саме вона розпочиналася. От з квітня місяця ви волонтерите. Як тоді, на початку повномасштабної війни, коли багато хто виїжджав, багато хто розпочинав волонтерити, багато хто вже е, розчарувався в цьому діянні і вже й завершував волонтерити. Як ви тоді почали, про самий початок вашого волонтерської діяльності?
Е, Саме початок, е, да, це був квітень двадцять другого року. Абсолютно випадково так вийшло. Нас попросили провідати пораненого в лікарні в Пироговці нашій через дуже далеких, багаторазових знайомих, якщо так можна сказати, да, що, тому що він вже на той момент другий місяць був у лікарні, лежав, він не міг вставати. І нас попросили принести йому якусь книжку. Просто, от, бо йому було сумно, він не знав, чим себе зайняти. І ми тоді а, якось так вдвох організувалися а, ще з одним знайомим. А, і прийшли, принесли там декілька книжок, і так вже почали трошечки говорити. А, і цей поранений Вадим, як зараз пам'ятаю його дуже добре, він почав нам дуже багато розказувати, як відбулось в нього поранення, які в нього є переживання. Він дуже емоційно так це все відбувалося, і я вже зрозуміла, що нам вартує його послухати, трошечки ці переживання його розділити разом з ним. І ми пообіцяли, що на наступний тиждень ми знов зайдемо. А, і так ми ходили до нього декілька тижнів, розмовляли з ним, якщо там йому щось потрібно було купити додатково з продуктів, бо лікарня, в принципі, все забезпечує, але якщо там особливе якесь бажання, то він нам говорив, і ми йому це купляли. І отак було якийсь час, а потім він нас познайомив вже, коли почав ходити з іншими пораненими, які також самі були, бо нам дуже важливо саме тих підтримувати, в кого немає підтримки сторонніх, десь там родичів або знайомих.
які самі зовсім тут знаходяться, часто в незнайомому місці. І він нас познайомив з іншими пораненими, які також потребували схожої нашої участі. І вже коли він виписався, в нас було декілька поранених, до кого ми продовжили ходити. І ось так вже майже два роки, раз в тиждень по п'ятницям ми ходимо в лікарню, спілкуємося з нашими пораненими.
Ви сказали, що от ви тоді, так вас така книжку вам, вам потрібно було занести, але як ви взагалі познайомилися, як ви вдвох ось це організовуєте? Чи вас звела доля, чи була якась ситуація, де, чи ви вже познайомилися після того, як почали волонтерити?
Ну, з тим знайомим, <laughs> з яким ми вперше пішли, нас об'єднує спільне хобі – це біг. Ми знайомі були до того через, власне, це хобі. В нас є декілька бігових спільнот, які а, окремо і ми організували, да, і а, їх є декілька у Вінниці. І ми через ці бігові спільноти багато з ким знайомі. А, і більшість тих, хто зараз ходить, от і ми з Мілою знайомі через цю спільноту, більшість, хто зараз ходить до поранених, є, власне, з цієї спільноти. Звичайно, є вже трошки інші люди, але більшість – це саме наші колеги-бігуни, якщо можна так сказати. Ми були знайомі раніше, але не так близько. За цей час ми точно здружилися, стали набагато ближче, тому що спільну таку, часто нелегку справу робимо, і це дійсно об'єднує дуже.
Ми просто організувалися завдяки тому, що, по-перше, в біговій спільноті дійсно дуже легко знайти людей з різних професій, які можуть допомогти з певними питаннями. Це може бути логістична, це може бути фінансова підтримка. Деякі наші... В нас, ми не тільки вдвоє, в нас дуже багато людей, які зосередились навколо саме цієї, цього питання, як допомагати пораненим хлопцям, які перебувають в нашій місцевій лікарні, тому що вони з різних міст, відповідно, запити можуть бути абсолютно різні. І в нас є і професійні психотерапевти, лікарі, знайомі, які можуть просто десь підсказати, щось порадити. В нас є ті, хто просто можуть профінансувати, і це дуже велика підтримка, тому що наразі кожен тиждень у нас біля двадцяти п'яти воїнів, яких треба відвідати. І, відповідно, Фінансова підтримка нам в цьому ну, дуже допомагає. В нас є люди, які, є ресторани, які долучились до нас, власники ресторанів, тому що бувають запити, які пов'язані з якоюсь там улюбленою справою, з чимось специфічним чи звичайною домашньою їжею. І в цей момент дуже виручає, що вони такі без проблем. Піцерія не, не проблема. Куди тільки підвести, скільки? От це питання, яке може виникати у наших друзів, знайомих, колег, бігунів, завдяки яким ми все це організували. Тому що дійсно тут вдвох було б не так легко все це зробити, але коли є така велика підтримка, ти розумієш, що все це робиться правильно, що залучаючи інших людей, вони теж отримують свою порцію дофамінів, ендорфінів, і вони кайфують від того, що є можливість бути залученими. Тому що дуже важко, наприклад, я перебувала на початку повномасштабного вторгнення за кордоном як біженець зі своєю дочкою, я виїхала. І коли я повернулася через декілька місяців, в мене перше було питання, що я буду, що я хочу зробити, тому що в мене повернення в Україну, ну, це була моя ціль. Попри те, що на початку я вважала, що так буде безпечніше. І коли я приїхала, я побачила друзів, які відвідують лікарню. На той момент теж один з моїх колег перебував у лікарні як теж воїн, який поранений. Я прийшла з ними, зрозуміла, що о, тут я можу допомогти, там я можу щось купити, замовити в інтернеті і тому подібне. Все. І таким чином нас постійно стає більше. Так, невеличка група людей, хто саме фізично приходить до лікарні, але за цим, як бекстейдж такий, да, дуже багато людей, які просто все це організовують, допомагають.
Навколо дуже багато, так, дуже багато підтримки. Да, і ми з кимось знайомі, з кимось вже по факту познайомилися, і це дуже класно нас підтримує, і, а, відповідно, і підтримка воїнів, вони це дуже відчувають, завжди вдячні за це неймовірно.
Ну, це прекрасно, що є підтримка, що є люди, які є небайдужими і підтримують.
Мгм.
Ви сказали, що ви коли вперше пішли, ви почали розмовляти, ви почали спілкуватися з воїнами. Як взагалі правильно це робити? Тому що як знаходити слова, про що не можна говорити? Чи просто спілкуватися як, просто як, як знайомі? Отак от прийшли і спілкуєтеся. Чи потрібно все-таки обходити якісь теми, якісь не говорити слова, чи не пит-, багато воїнів не люблять, коли їх жаліють. От взагалі не говоріть зі мною про війну, не говоріть, що вам мене жалко і так далі. Говоріть, давайте говорити про погоду, про футбол і так далі, але от не про такі проблеми.
Це, до речі, дуже класно, коли воїн каже, про що з ним говорити, а про що ні. Це дуже важливо, тому що багато хто з воїнів не каже <laughs> взагалі нічого, і, і дійсно людина, яка не дотична, вона може не знати, як комунікувати. Ті, хто говорять, можна навіть запитати, якщо це більш-менш якась знайома людина, Можна запитати, як мені з тобою говорити, про що можна, про що не можна, тому що я не знаю, я переживаю, що, щоб не завдати тобі якоїсь шкоди. Ну і самому буває почути щось, там, що відбувається на війні, це нелегко. Да? Тому важливо дійсно по можливості запитати, але жалість, да, тут абсолютно недоречна. Більшість воїнів категорично, навіть, я би сказала, негативно, агресивно налаштовані на жалість. Вони завжди ем, тільки бачать яку жалість, вони одразу закриваються, довіра зникає. Якщо це малознайомі люди або незнайомі, то я рекомендую притримуватись такої е, вічливої нейтральності. Да? Тобто це посмішка якась, це е, там елементарна вічливість пропустити пораненого десь в дверях в лікарні, побачити, що він, можливо, там щось не може, і там е, пропустити його вперед, потримати двері, е, бо вони бувають часто там, на жаль, з переломаними руками, ногами, не завжди вони можуть е, так е, легко зробити деякі речі, просто м- уважно до цього поставитися. Да? Тому е, часто воїни самі підказують, з чим можна говорити, про що ні. Головний тут принцип не розпитувати багато, не задавати питання по типу, а скільки ти там вбив, а що було найважче. Це взагалі категорично <laughs> просто заборонено. Ми зазвичай так задаємо відкриті запитання, там, чи можете розказати про поранення, якщо хочете. Да? Вони можуть розказати. Тобто головне дати вуха, скажімо так, да, сказати, що ти зацікавлений, що тобі важливо, що ти можеш якось допомогти. І вже поранений він, ну або якщо це стосується воїнів, да, які десь ви там зустрічаєте просто, не обов'язково поранені, ви просто слухаєте зазвичай, що вони готові вам розказати, не допитуєтесь, не виколупуєте якісь, якусь інформацію. А якщо вони бачать, що вам можна довіряти, що з вами можна говорити, вони зазвичай самі розказують, якщо вони налаштовані на це. Дуже часто буває так, що ми просто з палати вийти не можемо, тому що нам розказують і розказують і розказують, і вже навіть треба зупиняти. А бувають такі, що просто ні-ні-ні, нам нічого не потрібно і не хочуть говорити.
Це теж частинка психології, люди різні.
І ми тоді так, так, так. І ми тоді окей, ні, все добре, не будемо.
Тут, да, саме головне, це, як правильно Надія сказала, якщо ми вже прийшли і даємо запитання, то, будь ласка, активно слухайте. Всі питання, які ви хочете дізнатися, це має бути не просто ввічливий жест, наприклад, там, як ти, а саме це можуть бути питання, які пов'язані дійсно, як ви отримали поранення, якщо людина готова розмовляти. Якщо вона не готова, вона може навіть сказати, розкажіть, що там у вас. І ми про себе можемо щось цікаве розказати, про кіно, про е, якісь хобі.
Нас розпитувати, так.
Тобто це буде будь-яка тема, яка може не стосуватися війни, але буває так, і тут дуже переважає, що хлопці хочуть розказати, що сталося. Вони хочуть розказати, що відбувається на фронті. Вони хочуть розказати, як вони отримали поранення, що з ними зараз відбувається, для того, щоб їх хтось почув. Тому що так, є персонал медичний, який кожен день про це може їх розпитувати, не розпитувати. Тобто це така сфера. Але тут прийшли люди, і ми маємо вислухати. Якщо така порада, от, якщо ви не знаєте, про що говорити, завдяки тому, що нас кілька людей, я можу просто постояти і помовчати, і поспостерігати просто за людиною. Послухати, і може наступного разу в мене з'явиться до нього питання. Плюс до цього зараз в просторі є дуже багато подкастів, є на Ютубі дуже багато відео хлопців, які розказують про свої відчуття, що з ними відбувалося. Ми відвідуємо не тільки лікарню, ми відвідуємо кілька лікарень. В нас є хлопці з ампутаціями, правильно називати слова, крісло колісне замість візочка. Це все ми теж спостерігаємо зараз в просторі, вивчаємо ці питання, тому що нам це цікаво. Ми в цій сфері, я маю на увазі, що ми цікавимося не тільки, як допомогти, ну як розмовляти, і ми вже намагаємось більше слухати, ми ділимося цими подкастами для того, щоб зрозуміти, що вони відчувають, які загальні потреби звичайної людини, яка опинилась в надзвичайних ситуаціях, яка могла втратити не тільки там кілька тижнів свого життя в лікарні чи місяців, вони могли втратити кінцівку, що вони відчувають, як ми можемо в цей час допомогти ненав'язливо. Якщо людина не хоче спілкуватися, вона просто каже, мені нічого не потрібно. Ми там можемо запитати, чи можемо ми обмінятися номерами телефонів, якщо вам раптом щось знадобиться, ви просто нам напишете чи подзвоните. І вже на наступний раз ми вже для нього будемо більш знайомими, і він, якщо захоче, розкаже. Інколи навіть на вулиці там роздаємо ці обіди, а, чи те, що в нас залишається, ми своїх вже знайомих хлопців зустріли, але ми можемо в коридорі чи на вулиці ще зустріти воїнів, подякувати, підійти просто і сказати, чи можемо ми вас пригостити? І там пригощаємо, віддаємо, там, якщо в нас щось залишилося, ще хочемо далі ділитися. І людина може просто зупинитися і розповідати, що він не спить, що йому болить. І це теж увага, яку ми можемо дозволити собі зупинитися, послухати, він, задати кілька питань, подякувати йому за захист, подякувати за те, що він знайшов час нам щось розказати. І так само, якщо є потреба обмінятися номерами телефонів, можливо, йому щось буде потрібно. Нагадаю, хлопці можуть бути з різних міст, вони можуть бути не місцевими і поряд можуть не бути дружини чи рідні.
Зовсім нікого. Угу.
Дуже велика вдячність дружинам, нам дуже приємно бачити і матерям, батькам, які приїжджають, дітям, які приїжджають і доглядають своїх поранених рідних.
Навіть тещам, тещі є, які просто так, прям дуже класно.
Це ми коли бачимо, вони можуть з нами спілкуватися, воїн може мовчати, бо йому зараз ну, не до цього, там є якісь, може бути, трошки теж не знає, про що говорити, але їх рідні теж підтримують бесіду, розказують про них, і це дуже класно.
Ще я хотіла сказати в плані жартів, бо це така тема може бути.
Так, дякую.
Вони між собою можуть дуже жорстко жартувати і дуже багато використовують часто чорного юмору один до одного гумору. Це в них нормально. Поранені або люди з ампутаціями, вони можуть дуже жорстко жартувати один з одного. Але ті люди, які не мають такого, не мають права про це жартувати абсолютно ніяк. А краще взагалі від будь-яких таких жартів, що стосуються їх стану, утриматися, тому що це, на жаль, буває, тому що хочеться трошки, буває, зняти напругу і хочеться пожартувати, але з приводу цього стану хлопців жартувати ні, ні, ні в якому разі не варто. Це ще такий важливий досить момент.
Чи можна якось допомогти вам долучитися? Чи взагалі потребуєте ви ще підтримки волонтерів або разом підтримувати наших бійців? Тому що волонтерів, волонтерів було багато з двадцять четвертого лютого, але потім багато хто повернулись до своїх професій, багато хто просто перестав, багато хто продовжує волонтерити і до цього часу. Чи потребуєте ви ще людей, які допомагатимуть вам, або, можливо, фінансової підтримки? Що вам потрібно для того, аби і надалі продовжувати підтримувати бійців? І скільки взагалі зараз воїнів ви, до скількох воїнів ви ходите, з кількома спілкуєтесь у військових шпиталях, у лікарнях?
Ну, це десь в нас, у нас є щотижневе обов'язкове відвідування наших воїнів. Вони вже знають про це і вони нас чекають щоп'ятниці, наприклад.
Це десь двадцять п'ять воїнів можуть бути. Вони, хтось повертається додому, хтось новенький приїжджає, сусіди нові з'являються, чи хтось переходить на інший поверх. Ми таким чином е, свою локацію е, розширюємо всю цю географію по лікарням. Інколи в інші лікарні переїжджають, ми туди теж навідуємось, намагаємось підтримати, поки вони не повернуться додому. Чи поїдуть вже на реабілітацію в місцевий е, санаторій. Але як можна долучитися? Будемо дуже вдячні, якщо є бажання долучитись до нас фінансово. Чи ми збираємо малюнки для дитячі малюнки, це моя улюблена тема. Я пощу інколи і дуже багато відгукується, і я дуже за це вдячна. Будь ласка, якщо ваші діти хочуть щось малювати, якщо ви бачите якісь дуже прекрасні малюнки, ми завжди будемо раді прикрас, прикрашати стіни. Хлопці теж тому радіють, бо в них в палатах якісь е, нові оновлення відбуваються, і це для них дуже цінно.
Палати, да. Угу.
А є бажання, ви можете, якщо ви є, наприклад, у вас є, інколи до нас долучаються навіть за кордону, привозять нам білизну, теж питають, чи комусь це потрібно. Ми прийдемо, запитаємо і віддамо. Чи віддамо в інші шпиталі, це теж дуже класна підтримка. Але я думаю, що ціль навіть зараз цього ефіру розказати людям, що вони так само самостійно можуть збиратися, наприклад, друзями, прийти в будь-яку лікарню, де є доступ вільний. У нас є лікарні, де можна підійти, підійти до пост, до медсестер, які завжди знають про все, про всіх підопічних, кого навідують, кого не навідують. Вони завжди підкажуть, що так, в нас є хлопці, до якогось, на жаль, ще не дійшли, або рідні не можуть приїхати. Якщо є бажання, будь ласка, зайдіть до них. І ви можете просто зайти, принести якісь смаколики, привітатися, запитати, чи потрібно щось принести. І домовитись про ще якийсь час зручний. І таким чином у вас теж появиться підопічний, якщо є таке бажання. Або написати нам в соцмережах, ми підкажемо так само, чи якщо у когось є дуже сильне бажання перший раз там з нами сходити, будь ласка. Ну, ми, ми про це вже поговоримо особисто, підготуємо, тому що в першу чергу це має бути розуміння, що в принципі таку допомогу може робити кожен. І якщо на вулиці, наприклад, не завжди комфортно підійти до хлопця на кріслі колісному чи на милицях і подякувати за захист, бо не завжди можна там ідентифікувати, чи це звичайне цивільне поранення, чи це з фронту повернення, але все одно можна прийти в лікарню, ви будете точно знати, медсестри, медсестри завжди підкажуть, що так, це воїн, можна до нього прийти, привітати і просто побути там, запитати, чи щось потрібно.
Да, і важливо дуже е, взагалі е, не боятися е, поранених, тому що е, да, в лікарню не всі готові йти, це е, там є свої нюанси е, особливості, але на вулицях вони також зустрічаються, і нам також важливо нести той меседж, що їх не варто боятися, що з ними можна принаймні там посміхнутися їм легенько, бути вічливим, і що це ми маємо знайти, як з ними комунікувати, як їх не боятися, як їх приймати, для того, щоб в нас було більш таке здорове суспільство, і там більшості людей було би добре в цьому. Це також дуже-дуже важливий момент.
І наостанок хочу запитати вас, що особисто вас мотивує займатися і надалі волонтерською діяльністю? Вже майже два роки ви постійно, на постійній основі відвідуєте воїнів, відвідуєте шпиталі. Що вас мотивує?
Вдячність. <laughs> Ой, sorry, ми вдячні їм ще до того, як з ними познайомилися, за те, що вони зараз захищають нашу країну. І розуміємо, що якщо, ну, ми маємо їх підтримати. Тому оця от вдячність за те, що вони за їх захист, мотивує прийти, подякувати ще раз, запитати, а чи зараз вам щось потрібно від нас? Тому що ми знаємо, що увага один до одного в будь-яких обставинах – це найцінніше.
І також вдячність потім їхня. Ми бачимо, наскільки для них, для багатьох це важливо. А навіть з деякими, коли вони виписуються, вони підтримують з нами контакт. І дуже-дуже багато говорять саме про те, що їм найважливіше було з нами поговорити, що вони не забуті, що їх хтось міг почути, хтось міг їм якось допомогти. І дуже класно, коли, наприклад, ну, мене це найбільше мотивує, коли ти бачиш, що людина там лежала багато місяців, не вставала, дуже була така слабка фізично, а, а потім присилає відео, як він там вже ходить по квартирі або навіть танцює десь, повертається до якогось свого життя. А є такі, що продовжують вітати нас на свята. Ну, дуже, ось мене найбільше це мотивує, те, що вони потім повертаються до свого життя і також вдячні за це, і ти розумієш, що це буває нелегко, да, там спілкуватися, але це там хоч одному умовно, да, або декільком людям дуже допомогло, і це надихає ще більше.
Головне, щоб відчувалася ось ця підтримка для них і для того, щоб вони були щасливі хоча б трошки.
Так, так, це дуже важливо.
Я дякую вам, що ви завітали до нашої студії, і дякую за те, за ту роботу, яку ви робите щоденно.
І вам дякуємо за запрошення.
Дякуємо за увагу, да, до цієї дуже важливої теми зараз. Дякуємо.
Нагадаю глядачам, у нас у гостях Людмила Побережнюк та Надія Тарасова, волонтерки.